Протистояння двох претендентів на Лігу Європи, а також їхніх воротарів у боротьбі за вакантне місце у збірній України. Тренерський штаб головної команди країни без сумніву стежить і за Бандурою, і за Погорілим, але чи розраховує? Захисник гармашів Одібе міг скільки завгодно хапатись за голову, не розуміючи, що ж то за Бандура у воротах «Металурга», що такі удари витягує. Та оборонці «Арсенала» люб'язно надали нагоду проявити себе і власному захиснику воріт. Вихід Іванка Погорілий відбиває, та Лазич увесь «Арсенал» пробачає. Оборона киян помиляється при організації положення поза грою, і Димитров виводить на побачення з Погорілим Суареса. Такого шансу бразильський нападник не впустив, та недовго раділи металурги. Гідна відповідь – це вихід Кобахідзе вже на побачення з Бандурою. Пенальті, який вміло реалізує Старгородський. Решта матчу – зоряний час арбітра одесита Віктора Швецова. Вісім попереджень гравцям «Арсеналу». Повторення рекорду прем'єр-ліги за кількістю жовтих карток одній з команд. один один. І вся боротьба за Лігу Європи, а також можливе місце у заявці збірної на Євро ще попереду. Зустрічайте нового капітана Чорноморця. Його одесити презентували у виїзному матчі проти Таврії. Дмитро Безотосний вперше розіграв ворота та м'яч і отримав підбадьорення від арбітра.
Аккуратно, без разговоров и удачи.
Удача капітану і справді була потрібна. Роботи вистачало. Безотосний виручав та гнав партнерів вперед, але ті чомусь не поспішали. Перший тайм Чорноморець встояв, а вже у другій половині гри Таврія досягла свого. Антон Шиндер холоднокровно зіпсував дебют капітана. Він же й подвоїв рахунок. Помста Чорноморцю і особисто одеситу Лео Матосу, який у матчі першого кола рукою забив у ворота Таврії. два нуль на користь господарів. Кахріман дякував Шиндеру за помсту, а вболівальники Чорноморця як переможця зустрічали нового капітана моряків.